Всім привіт! Porsche Macan видає таку помилку на приборній панелі. Машинка 21-го року. Ось така у нас помилка. Тормозні колодки замінили перед цим попередженням, але після заміни у нас висить ця помилка. Зараз буду знімати це колесо, покажу. Оп, може вийде. Тут обірваний провод у нас. Колесо зняли. Ось наш провод від датчика тормозної колодки. Ось роз'ємчик. І просто обірвано. Зараз знімаємо, відновлюємо роз'єм. Провід у нас обірвався ось на самому роз'ємі. Тобто, по-хорошому, це треба міняти датчик зносу. Ну, зараз ми тут засверлимося, відновимо до заміни, щоб людина їздила спокійно. Так, проводки підпаяли, рідкою ізолентою підмазали, щоб було більш герметично. Зараз з'єднуємо два проводи і відпускаємо. Ну, це тимчасове рішення, краще міняти датчик зносу. Пробую одним кадром. Так, провід відновили. Зараз йдемо, вмикаємо запалення. Дивимось на реакцію авто. Так, тут у нас все добре. Так, у нас тут є помилки. Удаляємо. До цього вона не удалялася. Тепер помилка пішла, тобто ремонт виконано вдало.